Доброго дня підписникам та гостям каналу. Є на продаж такі, такий сільгоспінвентар. Прицеп П Т С чотири. Ось такий. Гнойорозкидач. Зараз попробую показати детальніше. Ну, він, наскільки я знаю, пару років назад йому робився повний ремонт. В робочому стані. Там мінявся і пол, мінялись ці е, транспортери, підшипники, резина мінялась. Такий гнойорозкидач. Цей, казав господар, колесо зняв десь на прицеп, колесо єсть. Ну, йде в... Що тут ще таке показати? Так, а тепер прицеп. Тщательніше таке дишло. Резина така. Такий він тут. Вибачаюсь, може вітер да буде поганенько чуть. Це колесо трошки слабіше.
Рама хороша.
Ну да, рама рів, рів.
Ресори
Рес, рос, ресори цілі, так? Всі цілі, да?
всі ціли усили.
Цілий підсилений. А, цей скаче. Ну, таких великих порізів немає. Ось така тут рама. Циліндр, як обично. Такий борт. Ну, по поводу цін і технічного стану номер буде під відео, номер господаря.
Будете з ним говорити по поводу ціни, і там ще, може, деякі запитання виникнуть, то це все до господаря. На цьому все, до побачення.